Так, сьогодні невеличка подорож в триста кілометрів, тому заодно познімаємо, подивимося витрату палива. Так працює CarPlay. О, зараз скидаємо все. Туди, туди буду їхати е, десь дев'яносто сто, а назад буду їхати сто десять сто двадцять. Подивимося, яка у нас буде витрата палива. Е, так, проїхали е, шістдесят кілометрів е, на круїзі дев'яносто, але дорога така вгору вниз, тому я думаю, що витрата має, мала б бути менше, десь в районі чотири і дев'ять. Ну, зараз ще проїдемо по там не зовсім гарній дорогі, буду їхати, мабуть, десь сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, подивимося ще, це ще плюс там двадцять кілометрів. А далі по ділянка в шістдесят кілометрів буду їхати сто. Нормальні дороги, подивимося. Так, проїхали ще десь двадцять кілометрів. А, значить, сімдесят три загалом, п'ять і чотири. Хм. Е, окей, тепер буду їхати сто. Тут дорога рівніша. Е, десь теж шістдесят кілометрів буде. Побачимо, побачимо. Так, проїхали ще п'ятдесят три кілометра. Дорога була е, пустою, тому майже нікого не обганяв. І на швидкості сто їхав майже весь час, середня дев'яносто. А, так, п'ять і чотири. Е, таке враження складається, що оптимальний режим десь зміщений за сто. Назад буду їхати е, цією ж дорогою сто десять сто двадцять. М, подивимося. В принципі, як я і розраховував, на пів літри, десь на ну, там нуль сім літра більше, ніж на один і п'ять міганчику було. Так, продовжуємо. Значить, скидаємо. Е, будемо їхати п'ятдесят п'ять кілометрів е, з сто десять. Так, проїхали ще п'ятдесят п'ять на швидкості сто десять. Середня майже сто. п'ять і три. Ну, треба подивитися е, висоти або дійсно зміщений,
Через вісімсот метрів поверніть праворуч на Дмитрополя.
зміщений оптимальний режим кудись за сто десять. Е, наступні шістдесят кілометрів буду їхати сто двадцять в режимі спорт. Е, буду обганяти, тому, тому подивимося. Самому цікаво. Так сказати, агресивна їзда буде. Так, проїхали ще плюс двадцять кілометрів до тих п'ятдесяти п'яти. Витрата ще більше впала до п'ять і два. нуль шість, середня.
Швидкість, бо їхав трошки повільніше. А наступні шістдесят кілометрів поїду швиденько, сто двадцять в спорті, до речі. Все, погнали. Е, ну, ще проїхали п'ятдесят шість кілометрів, але е, тест не об'єктивний, тому що мінімальна швидкість була сто двадцять, а не максимальна, тому що і ганявся, і сто вісімдесят було, і сто дев'яносто було. Тому, в принципі, в принципі, якось так. Я витратою, можна сказати, що задоволений.
Вирушайте на південний схід у напрямку до М дванадцять нуль один.
Далі буде.